Альтернатива ЗНО. Цьогоріч замість традиційних іспитів випускники знову складатимуть національний мультипредметний тест. Він відбуватиметься за схемою 2+1, тобто два обов'язкових предмети – українська мова і математика, а третій на вибір.
Для того, щоб ті, хто вступають на медицину, проявили себе з біології, ті, хто вступають на природничі спеціальності, проявили себе з фізики, хімії, ті, хто на гуманітарні, звісно, з історії України і іноземної мови.
За словами народної депутатки Юлії Гришиної, ухвалювали рішення щодо формату вступних іспитів, опираючись на минулорічний досвід, але вже вдосконалений, враховували й безпекову ситуацію в країні.
Відрізнятися буде ситуація в цьому році тим, що третій іспит можна буде здавати, обирати на вибір абітурієнта. В минулому році у нас була така ситуація, що потрібно було швидко приймати рішення, і фактично не було об'єктивних можливостей забезпечити таку варіативність.
Тестування проходитиме в один день. На все про все випускникам дадуть 180 хвилин. Зокрема, блоки з української мови, історії України, біології та хімії передбачають по 30 завдань у кожному, приблизно по 2 хвилини на запитання.
Другий блок найбільш, скажімо так, трудомісткий, який вимагатиме від дітей опрацювання завдань не тільки закритої форми з вибором відповідей, але і надання короткої відповіді, обчислення розрахункових задач, це тести з математики і фізики, кількість таких завдань, яких буде включено відповідно 22 і 20.
Як і минулого року, передбачена основна сесія у червні та додатково також у червні і липні. Зареєструватися на мультипредметний тест можна буде вже в квітні, а остаточно підтвердити участь та вибрати місце проходження у травні. Складатимуть іспит в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях по Україні та в деяких закордонних країнах.
32 країни, там вже сформовані центри тестування НМТ, які відбувалися в минулому році, але на цьому ми ще розраховуємо додатково на ті 17 освітніх хабів, які вже існують, які Україна створила, завдячуючи нашим партнерам в інших країнах світу, і плюс будемо вести перемовини з іншими країнами для створення таких самих центрів тестування.
Одразу після проходження тесту випускник зможе дізнатися свій результат.
Український центр використовує закриті завдання, вони є максимально технологічні. Внутрішній калькулятор самої платформи дозволятиме дитині отримувати результат одразу після того, як вона виконає всі завдання того чи іншого блоку. Виходячи з аудиторії, вона буде знати свій результат в тестових балах.
Пройти тестування та подати заявку на вступ до вишу випускники з тимчасово окупованих територій зможуть дистанційно.
Впродовж 3 місяців вони мають укласти договір вже, приїхавши в заклад освіти і приступивши до навчання. Окрема категорія, як і в минулому році, буде стосуватися закладів військової освіти, закладів спеціальної мови навчання, які будуть вступати по власних правилах прийому. Це ми теж зберігаємо на 2023 рік.
Катерина Шевчук, новини 33 канал.